два нуль. Україна програла Північній Ірландії на чемпіонаті Європи з футболу. Грали в особливих умовах, під дощем, з невеликою перервою через град. Що означає програш для нашої збірної? Як оцінили гру вболівальники, розкаже мій колега Вадим Хащук, який стежив за грою з фан-зони у Києві. Вадиме, розповідай.
Доброго вечора, колего. Доброго вечора, Україно. Ну, вболівала вся Україна, уся Троїцька площа. На фан-зону десь не прибуло двадцять тисяч людей, як розраховували організатори. Приблизно чашу заповнило сім-вісім тисяч людей. Це досить непогана цифра, але, на жаль, не все так сталося, як гадалося, тому що після нуль нуль на першого тайму одразу на початку другого тайму фатальна помилка оборонців збірної України призвела до того, що відкрився рахунок, і відкрився рахунок не на нашу користь. Українська збірна почала розкриватися, українська збірна почала більше атакувати і, звичайно ж, не встигала під завісу другого тайму, під завісу кінця поєдинку оборонятися, і тому пропустили і другий гол. І одразу, як тільки другий гол пропустили, фан-зона почала стрімко покидати ен ес ка «Олімпійський». Тут позаду мене, звичайно, люди ще залишилися, у них немає на обличчі настрою, вони вважають, що це, звичайно ж, повний провал, хоча у нас ще шанси зберігаються. Щоправда, ми з нуля, з нуля очками поки що останні в групі Сі і зберігаємо шанси на вихід. Щоправда, не все від нас залежить. Нам потрібно сподіватися на сприятливий для нас рахунок у матчі Німеччина-Польща, а також двадцять першого червня у вівторок потужно перегравати збірну Польщі. Студія.
Дякую тобі, Вадиме. Це був Вадим Хащук зі столичної фан-зони, де тисячі киян вболівали за українську збірну.